Просто, знаєте, ідеальний час і місце для того, щоб розповісти, нагадати вам про мій практичний вебінар «Самооцінка», який в мене був ще того року, але його запис продається. Там я розповідаю про те, з чого взагалі складається самооцінка, як її підняти. І не просто як її підняти, а ціла послідовність дій, тобто певний алгоритм, який ви виконуєте, і ваша самооцінка реально зростає з року в рік. До речі, зацініть, такий собі маркер, наче й не нафарбовані, наче такі від природи. Це від Kiko, 105 номер.